До наставництва я вела Інстаграм хаотично, інтуїтивно, десь щось побачила, десь закінчила якісь там міні-курси, міні-продукти, десь почула. Ну і відповідно так на ощуп, то кажуть, вела Інстаграм. Зараз після наставництва я розумію, що у мене є структура, в мене є розуміння, що за чим потрібно робити, для чого робити, який це результат може дати. Це перше. Друге. Я стикнулася з тим, що було дуже багато страхів на проявленні саме в Інстаграм. Виявляється, не так то просто показати себе реально такою, як ти є, не боятися того, що після цього тебе засудять, комусь щось не сподобається. Але коли ти вже розумієш, що Інстаграм – це не просто площадка для якихось розваг, десь коли щось виставить, а що це серйозний інструмент, який може допомогти тобі проявленні, в тому, щоб показати свій професіоналізм, в тому, щоб заробляти гроші, ти починаєш на це дивитися зовсім по-іншому. Щодо цифрових результатів, да, я знаю, що люди люблять цифри, але перш ніж перейти до конкретних результатів, хочу наголосити, що першою цифрою я б назвала кількість зекономлених років, які я могла б витратити на те, щоб дійти нарешті до того, щоб провести вебінар, провести свій міні-продукт груповий супровід. Економія років – це перша цифра. Далі, кількість підписників у мене збільшилася на сорок з кусочком людей. Кількість переглядів раніше були до п'ятдесяти, зараз сягають до вісімдесяти. Збільшилась кількість клієнтів, кількість проведених консультацій за цей час, завдяки тому, що була більша активність в Інстаграм, відповідно, більше людей про мене дізнавалося і більше консультацій було проведено. За час наставництва, за два з половиною місяці, я заробила завдяки Інстаграм майже двадцять тисяч гривень. Це при тому, що коли тільки починалось наставництво, я заявляла про точку Б, яку б хотіла, хоча б п'ять тисяч гривень заробити, щоб повірити, що навіть я можу заробляти в Інстаграм. Виявляється, що будь-хто може заробляти в Інстаграм.